Ну, тут ситуація складна. Мені, е, я пам'ятаю, що я казав, що Краматорськ стане кісткою в горлі е, окупанта, і все це, це справді так і залишається, але доля Донеччини наразі мені не подобається. Е, тут є велика ймовірність того, що Донеччина м, може потерпати від, далі від наступів і далі може бути поглинена, поглинута Росією, нехай там тимчасово, але це все одно е, імовірність така дуже велика і є небезпека. Е, це взагалі історія така, тому що я от сижу, я отак працюю, ну, як зараз, да, е, я працюю, і мене прям струмом пробиває, що от залізниці, потяги, вокзали, мене аж отак от. Я чомусь одразу пишу це в Телеграм, хоча зазвичай я перевіряю, там на картах щось передивлюсь, знаєш, там, щоб, ну, я не можу давати інформацію, там просто мені там якось здалося або цей. І я чомусь не перевіривши на це, пишу в Телеграм, що мене от як струмом пробило, так і я пишу. І на наступний день ось це відбувається з потягом. І, о, да, і залізниця в тому числі, але більше зараз енергооб'єкти. Зараз ще захід України, я на каналі дивився захід України детальніше на своєму. Тому зараз, ну, знаєш що, да, військові об'єкти, залізниця, енергооб'єкти, але енергооб'єкти в першу чергу. Ну, е, ймовірність удару є, але зараз фактично я його не бачу, як, знаєш, як от подію. Може, це я не бачу, може хтось інший з майстрів бачив, тому що я зараз бачу, як, знаєш, як е, перспектива на це, як підготовка є, але фактично е, не, не знаю, коли і де, там важко мені зараз сказати.
Можливо, ще ціль і не обрана насправді.
Да, можливо, можливо, тому що там вони ще вирішують, там, знаєш, що мені показує процес е, підготовки навіть не в підготовки вибору цілі, а, та, або там, знаєш, а м, можливо, щось з ним, да, да, щось з ним, можливо, не так, та.
Підготовки самого Орешника.
Да. Е, я в телеграм-каналі, якщо не помиляюся, в своєму е, дивився, коли, е, знаєш, коли мова зайшла про, ну вже так е, впевнено зайшла про тристороннє, тристороннє управління цієї станції. І от я чесно тобі скажу, що дуже схоже на це. Да, Росія буде тягнути ковдру на себе, там будуть певні, певні складнощі навіть в цих домовленостях.
Тому що всі зараз чекають домовленості про початок, про закінчення війни, там про якусь паузу навіть, да? А тут треба, а тут важко з цими довбнями домовитися хоча б про якісь, які хоч там про ЗАЕС, там тут щось про якусь територію, там, да, то все одно все буде домовлюва-, до, про все будуть домовлюватись по-іншому ніяк, подобається це комусь чи ні.
Угу.
Реакції суспільства будуть різні, суспільство ще буде більш розколюватися. Зараз оцінювати, добре це чи погано, ми не будемо, але сам факт того, що це, звичайно, це не, звичайно, точніше, це не добре, але зараз там обговорювати це ми не будемо. Сам факт того, що це буде, це вже нам показує, що ем, немає єдиної правильної думки, немає єдиної думки і немає правильної думки. Рішення теж правильного. Так само і по ЗАЕС, тому що тут показується, що є е, управління, воно може бути розділене, тобто не тільки з Росією, тому е, цей, але це не добре, це не добре. Ем, ну, розумієш, коли були вибори, і Трамп ще не балотувався, ой, точніше, Трамп балотувався, там було з Камалою Харріс з цим, да, з Байденом вони там змінилися.
Угу.
Е, і, і Трамп показувався е, чітко, що він буде президентом. Але чомусь була така чи то повісточка, чи то що. Тому що всі люди писали, що от кажуть, що Трамп взагалі змінить гру, гру, що Трамп – це така надія для України, що Трамп – це така... Мені ніколи такого не, не е, показувалось. Ну, я так, знаєш, там рот на замок, думаю, ну окей, люди, ви так хочете, ви так... Може, це хтось з майстрів казав, я не знаю. Але була така постійна, знаєш, як в повітрі вітало, що Трамп прийде, порядок наведе.
Угу.
Те, що він буде президентом, це було зрозуміло. Те, що він буде допомагати і буде все робити для того, не задля України, а для себе, я маю на увазі, да? Щоб зупинити цю війну, ну так, тому що він це такий тип, тип людини. Але чи фактично він е, зупинить війну? Ні. Тому що зупини, зупинити війну – це вплинути на тих, вплинути на тих, е, рішуче вплинути, і сказати, що все, це не буде, тому що у мене є на вас там щось, у мене є на вас там, ну, коротше, я, я так на, на пальцях, да, да, важелі впливу.
Важелі впливу застосувати.
А його, а їх так сильно і немає, цих важелів, важелів впливу. Тому ні, тут буде завершена війна саме от зустрічами, перемовинами, нашою стороною, нашими військовими, нашими, нашою дипломатією, той, тими залишками дипломатії, яка залишилася на Росії. Тобто сказати, що Трамп от той, знаєш, там, як цей птах, який по миру, який прилетів, там сів на... Та, да, сів на голову і насрав, знаєш, отакий.
Дивись, е, те, що я бачив, я робив е, розклад на лютий, вже на енергії лютого, і е, там мені показало, що є е, певні такі прога... та- такого, може, зна- знаєш, у нас січень був от кожен день, нібито з- з- зранку до ночі.
Мгм.
А от в лютому може бути таке, що буде десь поспокійніше, особливо там після десятого, після десятого, дванадцятого. Е, так, але сама, сама, знаєш, сама формат обстрілів і оцей, і ось ця енергія, вона не зникає. Де там трішки переходить з землі на воду, але е, чи навпаки, з, не пам'ятаю вже, але сам факт того, що е, вогонь залишається. Оця енергія вогню залишається. І е, насправді, ну, може, воно там ще навіть березень буде в цих енергіях. Може, та не знаю, може, квітень буде полегше, не знаю. Але от поки що так, поки що без змін. І енергії лютого, вони без змін, але е, не вже ось цей пік енергетичний, він вже, е, про- е, він вже пройде. Він закінчується у нас якраз рівно на перетині цих е, місяць, ну, ц- е, січня і лютого. Тобто тридцятого, тридцять, там, двадцять, з двадцять дев'ятого по друге, оце, оце закінчення. І якраз писали, що може бути обстріл, да, тридцятого, там, тридцять першого. Оце дуже ймовірно, тому що якраз іде зміна цих енергій, завжди на зміну, на зміну е, перепадають такі обстріли, там, масовані, масштабні. Ну, у них тут десятка, у них тут прям десятка е, пентаклів, у них тут десятка кубків. А, але тут випадає колесо фортуни, і те, що ти сказала, от ремарку про те, що відійде і буде ще що, це буде. Це буде, да, е, про- всьому свій час, але це буде. А зараз вони там чуть ли не в дьосна е, цілуються, але це стосовно не просто відносин, да, як країн, а саме, як ти теж сказала правильно, е, допомоги матеріальної, це щось фізичне, пентаклі, да, це щось, це щось, е, те, що це і зброя, і військова, і техніка, і так далі, так. І, і навіть гроші, я не знаю чому, але от і гроші теж. М, Вони про себе трішки, вони більш про себе, що їх стосується. От, е, якщо ні, ні, я думаю, що, тому що, знаєш, е, вони, от, е, якщо їм щось хоч крапельку буде м, загрожувати або не сподобатися, так, і це вплине просто на Україну. Да, у них там щось буде з Росією, і це просто вплине на Україну. А, але незначне, та настільки, щоб е, там зу- це зупинило війну.
Ну, у нас тут випадає король чаш, це карта, яка нам показ-, каже про те, що все буде, знаєш, як то фраза, вислів є, із пустого в порожнє.
Угу.
От е, поки що ні. Хоча е, тут е, можуть навіть заявити, що які перемовини, щось налагоджується, щось там іде, тому що далі карти, в принципі, непогані. Але ось цей король е, чаш каже про те, що це поки що тільки слова, а нам потрібні, ну, якщо ми, ми кажемо, да, про якісь зміни, про якісь там е, кроки до е, там, хоча б паузи, да, у війні, чи там по обстрілам, то це мають бути якісь папери, да, якісь там угоди, а тут такого поки немає.
Угу.
Ну, штучно створюють, але тут, знаєш, я би в цьому не шукав теорії змов. От я б не шукав.
Угу.
А можна, я маю, маю на увазі, там можна щось переглянути, подивитися, чи там, знаєш, от коли я ж коли був коронавірус, теж було активно, люди мені писали, я постійно дивився. Але люди постійно все в один момент різко почали писати все з призми теорії змови, що це винищене людство і там, да.
Так, так.
Ну, дивись, цього е, м, отрицати не можна. Не можна, тому що е, якщо є така версія, якщо, ну, знаєш, там, типу, це як один з теж, з теж, з, один з гілок е, певної е, правди, да, або там, ну, п, п, певних е, імовір, певної ймовірності, да, певних сценаріїв.
Сценаріїв, м, так.
А зараз те, що відбувається там з вірусами, так, точно є штучні, але чи це зроблено задля, як там кажуть, перебити народ, або там, да, там, винищити людей, або там, з, або там відвернути увагу, або зупинити війну, або розпочати, наприклад, якусь війну десь, да. Ну, я в це не дуже вірю, але, знову ж таки, можна зі мною не погоджуватися. Я вважаю, що це трішки бред. Отут більше, звичайно, ймовірність це є. Сказати, що це буде скоро, чи сказати, що це буде от зараз-зараз, ні. Але тут хоча б радує те, що є, е, показуються на це перспективи, і перспективи непогані, просто вони зараз ще не активовані.
Ще вирішується це питання.
Е, ну, воно не вирішується, воно як стоїть точкою в енергетичній карті, як скажімо так, і до цієї точки просто треба дійти. Можна її пришвидшити, наприклад, да, якимись діями, а можна е, там, умовно, ну це ж все військова справа, тут мають вирішувати, я тут нічого не можу сказати, ця точка є, її, її, нею можна скористатися, а вже як скористатися, це, як пам'ятаєш, було з, коли ми з тобою говорили про і серпень, ось ці перемовини, що і реально була точка, там це там зупинити, і краща точка була ще в травні.
Мгм.
Але розумієш, коли є ось ця е, точка, це не означає, що це відбудеться насправді. Ну, це можна побачити, е, там імовірність, да, скажімо так, що програється ця точка чи ні. Але якщо вона є, то вже є ось ці п'ятдесят відсотків. А далі вже все залежить від того, що буде діяти там, що будуть діяти військові, що буде діяти влада, що буде діяти інша сторона війни. І е, важливо просто, можливо, це просто треба детальніше потім дивитися, і ми будемо розуміти, наскільки ця точка спрацює або ні. Але точка ось цієї повернення, да, вибачаюсь, точка ось цієї повернення е, Херсонщини, не всієї, там певних територій, поступово щось там будуть, там о, о, я бачу рух ось цих енергій, а це дуже добре, якщо є рух, бо якщо нема руха, руху, то це значить ніяких змін.
Мгм.
А от цей рух є на Херсонщині. Як він буде е, потім програватися, як він буде втілюватися в життя, карти не показують, тому що ще зарано. Ще мені що показали, що мені не сподобалося, що навіть трішки налякали людей, але в принципі лякатися сильно. Ну чому, що, що нас там вже може налякати? Що може відкритися провокації, Д Р Г, ну це вже є, але от відкритися саме, знаєш, показало новий фронт. І я дуже переймаюся, щоб це не був е- Чернігів.
Чернігів.
Да, і вже там почали писати потім, що, от, знаєш, там є активності, Білорусь, там, що якісь, да, заварушки. Е- але ж бачиш, що не просто так, значить, мені показало. Стосовно е, обстрілів і стосовно цього е, наступу, да, нового фронту, там, ну це не буде наступ, люди просто бояться одразу, що все, Чернігів, окупація, все. Е, там вони мають, мають якусь зробити провокацію, або мають зайти, щоб був тиск, да, щоб була більша сфера території правління, сфера правління, якщо я правильно висловлююсь. Тут е, питання в тому, що якщо Україна, чому я почав про перемовини, що якщо Україна не піде на поступки, хоч якісь, які треба будуть Росії, і, е, за, і е, от до моменту, да, то ось ці всі, увесь цей тиск військовий, він буде продовжуватись. І що стосується фронту, і що стосується обстрілів. От допоки Україна не скаже, наприклад, щось про Донбас, що ми там щось погоджуємо про Донбас, а ми що, або ми щось погоджуємо там про, ну, те, що хоче Росія, ось це буде продовжуватись. І що мені теж найбільш не сподобалось, це буде посилюватися.
От якщо, якщо Україна зараз от в там перших числах е, щось е, висуває те, що вона по...
А
Я не кажу, що треба це робити, зараз теж люди почнуть писати, значить треба. Ну, ніхто не знає, ще раз кажу, як треба. Всі ці диванні експерти, можете залишити думку про с-, при собі, тому що це вплив дуже багатьох факторів, це, м, це десятки і сотні тисяч і мільйони тисяч людей, які е, роблять все задля того, щоб е, зробити мир. Ну, коротше, не буду на цю тему філософствувати. Е, я до того, що якщо Україна от в перших числах не прийме якісь рішення, яке буде вигідно Росії, як би це зараз та не звучало е, е, обідно, е, це буде продовжуватись і буде продовжуватися періодично посилюючись. Мене ж самого все. Запорізька область, тут ситуація теж складна, мають е, зупиняти ворога, мають тримати, мають е, навіть, знаєш, що лютий, от у нас мають навіть з м, е, цей, відвоювати назад якісь території, е, звільняти. Невеликі, але вони є, і далі там, ну там все одно, розумієш, якщо з інш-, з одного боку будуть відвоювати, то з іншого буде просування. І воно так, ну тобто ситуація тут затягується, тут не можна сказати, що от зараз Запорожжя, Запоріжжя, е, там тримайтесь, буде окупація, ні, тому що тут якось воно такий процес відбувається як трішечки як пінг-понг. Може мене поправлять там, хто більше розуміється або хто розуміється в військовій справі, е, тому що тут є ось цей рух, і він не в одну сторону. Тому що рух в одну сторону, знову ж таки, це як, це погано. Але коли є рух і туди, і сюди, і відбуваються ось ці процеси е, для захисту міста, а вони відбуваються, ну, то це добре. І я дуже буду надіятися, що е, при тому, що карти не дуже, не дуже, я буду надіятися на то, на, на те, що і тут є, е, знаєш, як, е, є, є чому надіятися, е, через що, е, що буде, будуть ці території захищати і будуть ці, і будуть ще щось потроху звільняти. Я дивився, я коли дивився ось ці перемовини, в мене є е, відео на каналі, прям присвячено, там пару днів назад вийшло. І е, до чого я це? Що там я дивився, і в, в рамках перемовин почали випадати карти, знаєш, які стосуються, ну, там, тих самих просувань і обстрілів. І я почав це детально розбирати, розкривати ці карти, дивитися, е, що стосується обстрілів, що стосується п-, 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 наступів фронту, та, е, то це все буде активно, це все буде на всіх напрямках, на всіх.